Доброго, ми з України, Альянс Друзі. Закінчується жовтень, маємо вже календар на листопад. Наша глава Яна до цього приклала свою працю. Тому зроблю такий невеличкий огляд на календар наступного місяця. Герой місяця. Зелена у нас Кахіндо. Досить така цікава баришня. Стихія природа, спеціальний навик рух життя, швидкість мани середня. В цілому, якби і нічого. Середня мана, але це, значить, по навичках розсіює статусні недуги усіх союзників, викликає міньйона перо для всіх союзників. Міньйони отримують 15 атаки, 15 ХП заклинателя. При кожній атаці міньйон знімає з цілі один ефект, який можна розсіяти. Тобто вона зразу розсіює всякі недуги. Тобто це клінер, герой, який очищає вашу команду. В основному зелених багато диспелів. Це клінер. Добре, це погано, не знаю. Міньйонщик, якби коли з'явились спочатку міньйонщики, вони були, я так розумію, досить потужні, досить цікаві. Зараз, ну так собі, їх багато, є антиміньйонщики. Наскільки цей герой актуальний буде, не знаю. Значить, при кожній атаці міньйона міньйон знімає з цілі один ефект, який можна розсіяти. Тобто, якщо ці міньйони б'ють по супернику, то вони диспелять. Ну, це вже цікавіше. Тобто, з однієї сторони це клінер, з іншої сторони він ще й диспел. Правда, ну, якби такий специфічний диспел. Викликає міньйона крило для союзника з найнижчим рівнем здоров'я і 10% атаки та 28% від максимального здоров'я заклинача. Поки цей міньйон живий, власник відновлює 7% здоров'я кожен хід. Ну, непогано. Тобто, знову ж таки, буде команду вашу витягувати. Усі союзники отримують плюс 42 атаки. Це бафер атаки на 3 ходи. Пасивний навик, захист від природи. Опис навичок. Коли міньйон, яким володіє герой, знищується, відновлюється невелика кількість здоров'я.
Ну, такий цікавий герой, досить таки цікавий. Якби три в одному. Якби хілер, да, в якійсь мірі. Плюс він захищає самого слабого персонажа в вашій команді. Плюс частково диспелить, плюс очищає свою команду. Ну, якщо порівнювати з попереднім Гільгамешем, ну, якби, думаю, на порядок вище. В кого які, у мене просто зелених багато є, і які треба прокачувати. Скоріше за все, я буду призивати в слідучому місяці. Думаю, він мені випаде, але так, щоб я його в пріоритет ставив качати, то не буду. Випаде, можливо, зроблю огляд. Так, вертаємось безпосередньо до календаря. Значить, перше, в цілому розраби як були нехороші, так вони і залишились. Тому що гонка за грошима як була, так і є. Ну, заточка на донат і т.д. і т.п. Значить, рахуємо кількість нових персів. Раз Лемурія, два п'ятий сезон, три вежа, чотири дракон, таємниче відлуння, три штуки. Так, 4 плюс 3 – 7, плюс ГМ 8. Далі, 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 далі. О, далі, до речі, немає. Ну, 8 вже краще. Не 10, але 8, ну, непогано. І на Вальгалі, да, я не порахував. Значить, ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Дракон 6, плюс 3, ні, 10. І 3 відлуння. <laughs> 10, все нормально. 10 нових героїв щомісяця. І половина з них, як не імбові, то досить круті. Ну, таке. Якби Віва Донат. Далі цього мало. Якби, мабуть, порахували розраби, що Одін також доходи приносить. Одін у нас на цьому тижні, на останньому тижні, можна сказати, жовтня, і через тиждень знов Одін. Тобто виправились вони. Я думав, що вони Одін вирішили робити раз на місяць. Ні, нічого, тут його не було 3 тижні, тут він вже, виходить, щотижня. Далі він через тиждень Одін, і я так розумію, що на початку грудня знову буде Одін. Ну ок, в принципі, якби хороше змагання, приносить емблеми, приносить якісь предмети переродження, монетки, в принципі, чого б ні.
Хто там хоче супертопові місця займати, той якби може донатити. Особливо такий Одін, як зараз в кінці жовтня відбувається, що фактично там щось можна заробити за їжу, а в основному це призови героїв, тобто вперед донат. Менш з тим, рухаємося далі. На початку у нас таємничий виклик. Тут дивлюсь Скаді, Хаторик, Улупі. Ну, блокіратори, стопори. В принципі, очень-очень хороші герої. Можливо, буду призивати, якщо буде за що. Хоча, ну, там Улупі мені цікаво, Хаторик цікавий, Скаді в мене є. Значить, з четверга Одін і Лемурія. Лемурія самий, скажімо так, як на мене, крутий сезон по героях. Знову ж вони додають ще одного героя. Я так розумію, що червоного героя. Там і так крутих героїв цілий вагон. Правда, я з них одного таки піймав, Артіо, і натішитись нею не можу. І червоний чомусь, хоча може бути, що вони апнуть якогось героя стандартного. Я думав, це буде в минулому місяці, але цього не відбулось. Можливо, стандартну п'ятірку апнуть. Оскільки, ну, тут є і Прометей, воно, і Хрім, і скоріше за все це буде якась стандартна п'ятірочка, якийсь, можливо, той самий Асура. Ні, не Асура, а Арес. Арес, Асура вже є новий. Далі, слідуючий тиждень, п'ятий сезон. П'ятий сезон, там всі герої круті, як на мене, кожен по-своєму. Ну, є суперімбові, є трішки менш імбові. І ще не встигли цих героїв наловити. Тут бабах і на тобі ще новий герой. Там і так 5 п'ятірок класних. І синя знову ж, я так розумію, нова п'ятірка з'являється. Та, яка вийшла в минулому місяці, вона, мені здається, середня, якщо не помиляюсь. Можливо, якась буде швидка, тому що я так спостерігаю, що синіх шотерів, ну, м'яко кажучи, маловато. Ну, да, є стандартна там Валькірія, є якісь там поодинокі шотери, але в цілому на фоні зелених, там, червоних, тих самих жовтих, ну, кількість саме швидких шотерів синіх, ну, в грі невелика.
Починається з 7 числа і міфічний титан, і годинникова вежа, і з 8 числа сезонка починається, Золотий вік. В сезонці новий герой. Я так не зовсім розумію, чи то він червоний, чи що, чи то він фіолетовий. Ну, якийсь буде новий герой. В годинниковій вежі жовтий новий герой. В годинниковій вежі теж класних героїв куча. Як на мене, годинникова вежа і Лемурія — це дуже круті сезони, призови і так далі. Ну і п'ятий сезон крутий. І, в принципі, і четвертий драконоборець теж героїв багато класних. Ну, оскільки кожен герой хороший по-своєму, то ну, фактично в будь-якому сезоні можна вибрати досить такий достойний, крутий герой. Крутих героїв, яких би там мені особисто хотілося б отримувати. Значить, вежа, міф титан, титан жовтий. У мене фіолового цього стихійного бронеріза немає, зовсім не мій титан. Як його бити, ще не знаю. Якась Марена, якесь Артіо є, якась Артіо є. Можливо, щось вони допоможуть, але в цілому, ну, колір зовсім не мій. В кого є стихійники фіолові, вітаю. Будете бити, набивати. Пішла сезонка, сезонка, сезонка. На сезонці по картинках не видно, які герої. У мене буде з 1 листопада ювілей. Я міні-ювілей по грі, рік як в грі. То не знаю, що тут в цій сезонці, які герої. Нічого не можу сказати. Слідуючий тиждень починається Вальгала. Знову ж таки, мені здається, з кожним місяцем вона трішки здвигається, здвигається. То вона була на початку місяця, то 10 числа, це вже 15 числа. Дуже шкода, тому що дуже класний якби другий сезон, сама Вальгала, хорошо фармити на прокачку героїв, на прокачку військ, на рюкзачки збирати і так далі, і так далі. Тобто для того, щоб швидко розвиватись, для того, щоб швидко качати своїх героїв, ну, сама дарунок Вальгали — це саме-саме те.
Звісно, можна там щось задонатити, проходити це швидко, можна тикати, можна на автобої проходити сезон Вальгали, кому як подобається, але в цілому за там 3 дні Вальгали можна більше прокачатись, ніж за 3 тижні звичайної гри. Далі в нас пішов дракон, який зараз іде призов дракона, четвертий сезон. Знову ж дракон. Мені здавалося, що він десь плюс-мінус стандартно раз в місяць, його чи здвинули, чи що. Далі якийсь новий, я так розумію, івент «Таємниче відлуння». Три нових героя викатають. По кольору, я так розумію, зелений, фіолетовий, червоний. На драконі, до речі, знову ж фіолетовий буде новий герой. Хоча, мені здається, якась несостиковочка. Тому що, наче недавно я витягнув корпуса. І там після нього було два героя, здається мені, нових. До речі, зараз можу зайти в гру, подивитись, оскільки йде призов по дракону. Так, мене вицнули. Значить, що? Корпус жовтого додали, синього додали, все. І що, знов фіолетового добавлять? Чи то я щось не розумію? Чи то я щось не розумію? Чи то щось з знаками запитання не те. Менш з тим, доживем, побачимо. Відлуння. Не знаю, що це за івент. Побачимо, доживем. Три нових героя хоп, нам викатали. Так, золотий вік. Далі чемпіони. Добре, що є чемпіони, хоча, мені здається, їх теж здвинули. Зробили трішки більш ніж місяць розрив між ними. Потім стандартизований мій улюблений турнір. І в кінці Кубок Алу. До кубку потрібно готуватись.
І <clears throat> Чорна п'ятниця, типу Хеллоуіна, виклик Єлизавети Баторій. Тут я теж хочу попризивати, тому що Баторій стихійник. Я так розумію, що, можливо, тут ще хтось буде з стихійників. І було б непогано, тому що дуже-дуже-дуже гарні герої стихійні бронерізи. У мене жодного немає стихійного бронеріза п'ятірки. Дуже б хотілося. Є там Гвіневра, є Яна Васапха, які, в принципі, якими я більш ніж задоволений. О, тому можу собі тільки представити, що творять п'ятірки. Все, всім дякую за увагу. Лайкайте, підписуйтесь, коментуйте, пишіть, про що робити ролики. Будемо робити, будемо розвиватися.